Коротко дуже зауважу, що інфекційні захворювання не лише у нас в Україні, а й в усьому світі посідають одне із перших місць як серед захворюваності, в структурі захворюваності населення, так і в структурі смертності. Це дійсно статистика, на жаль, так воно є, і величезне надбання усього світу, населення світу в тому, що є на сьогодні є можливість захисту населення, захисту людей, дітей від багатьох інфекційних захворювань. Це, зверніть увагу, от декілька, буквально декілька цифр. В, лише від поліомієліту, лише від поліомієліту є ризик, це статистика, захворіти в світі більше майже тридцять мільйонів людей, майже тридцять мільйонів людей, з яких велика частина має ризик померти або лишитись на все життя інвалідом. Я думаю, що багато із присутніх, ну, ті колеги, які зі мною сьогодні тут, це обов'язково пам'ятають, я це дуже добре пам'ятаю, ситуацію в Україні в дев'яностих роках, коли була величезна, значна така, дуже активна антивакцинальна кампанія в країні, і коли був значно знижений охват імунізації, і ми мали величезну проблему з захворюванням на дифтерію. Це я дійсно, я тоді працювала педіатром, і ви знаєте, це, це страшне. Можу сказати, не для того, щоб когось лякати, ні. А коли це саме особливо, особисто бачиш, коли дорослі люди, діти е, захворіють на дифтерію, і коли доросла людина, яка ще, може, там декілька днів назад була абсолютно здоровою, повноцінною, працювала, коли вона йде з життя.
Я почну з того, що Україна є достатньо молодою державою, нам лише двадцять років, і одна з основних на сьогоднішній день проблем в Україні, або, скажімо, тих напрямків, які Україна розвиває, це побудова правової держави. Для журналістів мені не кра-, не потрібно окремо окреслювати ці всі проблеми правової держави, але якщо ми говоримо про роботу лікаря, і в тому числі про проведення імунопрофілактики, ви всі прекрасно розумієте, що вона повинна проводитися в рамках права.
В даному випадку ми дуже часто звертаємося до наших закордонних колег з різних причин, як з питань медицини, так і з приводу побудови правової держави. І ні для кого не секрет, я думаю, для більшості присутніх тут в аудиторії, якраз от право або дотримання права, ті закони, які існують в Європейському Союзі, для нас є взірцем. Ми прагнемо, щоб у нас дотримання права було так само, як і в інших країнах, на які нам хочеться рівнятися. Те саме стосується і вакцинації. Якщо ми говоримо про досягнення, які ми маємо на сьогоднішній день в правовому полі, які нам окреслюють вакцинацію на сьогоднішній день в Україні, тобто її проведення, то якраз про це я хотів би сказати декілька слів. Перш за все, ми говоримо про те, що в Україні вакцинація проводиться на засадах добровільності. Як раніше, так і зараз вакцинація є добровільною. Що означає добровільна вакцинація? Що в даному випадку дуже ведеться дискусія, і часто вона, на жаль, є непрофесійною. Крім того, що до дві тисячі десятого року у нас існувала так звана поінформована згода, якщо людина не бажає себе вакцинувати, будь ласка, вона має право відмовитися від вакцинації. Подібно до інших країн існували деякі адміністративні перешкоди для наступного, скажімо, громадської діяльності цієї, цього громадянина, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, людина, яка не щеплена, не має права відвідувати дитячий колектив, школу і коледж. Це досить таки чітко і дуже суворо практично в усіх штатах це передбачено. Багато наших співвітчизників, які виїжджають в США, без довідки про вакцинацію не будуть прийняті ні в школу, ні в університет, ні в коледж. Багато хто проживає в США без довідки про вакцинацію, яку вони повинні щороку поновлювати, не будуть допущені до навчання в Сполучених Штатах Америки.